Освіта, освітяни незламні у війні. Лозівський серпневий педагогічний форум під такою назвою транслюють у всесвітній мережі по місцевому телебаченню біля Палацу культури. На початку відео автори показують, скільки горя принесла українцям ворожа навала.
Я не пробачу ніколи. Я не пробачу цей жах.
Полеглих у війні вшановують хвилиною мовчання. Захисникам України дякують за мужність та героїзм. Такі є і серед учителів Лозівської громади. З передової вони передають вітання колегам.
Дуже б хотілося бути зараз поруч з вами, займатися своєю улюбленою справою. Але ми з вами обов'язково з усіма зустрінемося після перемоги.
З початком навчального року освітян вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Освітяни, я дякую вам за плідну працю, за достойну підготовку до нового навчального року. Вірю, що разом ми зможемо реалізувати непрості завдання, що стоять перед освітньою галуззю. Безпека понад усе – це мають бути не порожні слова для всіх під час воєнного стану. Зберегти життя і здоров'я усіх учасників освітнього процесу – наше першочергове завдання сьогодні.
Начальниця Лозівського управління освіти Вікторія Урванцева дякує вчителям, які боронять кордони України та які працюють на перемогу в тилу. Розповідає про здобутки педагогів та учнів. 18 з них на мультипредметному тесті набрали найбільшу кількість – 200 балів. Вікторія Урванцева також згадує про пошкодження внаслідок обстрілів лозівських закладів освіти та обіцяє забезпечити навчанням дітей-переселенців.
Тримаємо стрій, рухаємося далі, аби відновити галузь освіти.
Нагадаю, з 1 вересня заклади освіти Лозівської громади працюватимуть дистанційно. На навчання учні планують долучитися майже повним складом.